Всім привіт! З вами Dankevych. Так, чуть-чуть злізло. Сьогодні, як завжди, ми йдемо на боса, якраз двадцять одна нуль нуль по Україні. Слава Україні! Е, тут питання всякі. Давайте стартуємо, хлопці. Го-го, давай, го-го-го! Будемо сьогодні знову ставити стан. О, все, запустили боса, полетіли. Так, тик-тик-тик-тик-тик. І тик. Є. Все, наразі будемо чекати дві хвилини, поки, поки наб'ємо ту кількість, що нам треба. Дальше. Чуть-чуть. Ух ти що? Ого-го. Да, це дивно, дивно. Бачите, добре, що я не виключив. Це дуже-дуже і дивно. Чому це так? Так, а ну давайте. Работаємо. Так, тиква розганяється, пішла. Все, вроді пішов стан про каналу. Добре, що хотів розказати. Зараз ozi dot social, інтернет-портал для українців, розвивається, і він публікує відео. Для, ще раз нагадую, для тих, хто хоче, бо має бажання опубліковувати свої відео чи писати якісь статті, гайди по битві замків, звертайтеся, будемо якось співпрацювати, думати, пишіть в коментарях. Наразі, що змінилось в цій грі? У мене ще є декілька інших аккаунтів. Один з них е, має, ну, як на мене, дуже класних героїв, як на його рівень, що в нього дві тисячі двісті сили, а герої там, скажімо так, дуже серйозні. Потім знімлю відео, розкажу, покажу більше про це. Наразі по цьому аккаунту Dankevych. Змінилось що? Ну, чесно кажучи, майже нічого, так як немає часу сильно грати. Єдиний зараз план... А, ні, перевів все-таки, я скріншот не зробив і відео забув, вибачаюсь, перевів бога грома вже на сто сорок плюс. Наступний у нас де фараон. Можливо, як випаде там якийсь новий герой. Ну, кого мені поки потрібно? Мені треба Купідона. Купідона. Або може Арес вже появиться, де попадеться Арес. Ну, неважно. Когось з них. Якщо не буде, то буду прокачувати рицаря, переводити його далі, де сто сорок, сто шістдесят, сто вісімдесят. Наразі йде прокачка скіла друїду.
Друїд буде мати вже шість з дев'яти. І це ще пришвидшить швид атаку. Буде хіляти чуть більше. Очікуємо вже всі, коли вже буде нова обнова, щоб вже з нею розібратися. Покажу там, кому цікаво, сам портал ozi dot social. Поки буде грузитися. Зараз дуже багато програм завантажено, воно все так буде тупити. Так що, так, двісті двадцять. Все. сорок один мільйон. Бум. Та-да-дам. Є. Вибили. Супер, ми набрали. Ще чотирнадцять тисяч ми взяли. М, наразі, що я можу показати по цьому? У нас є п'ятдесят дев'ять книжок, тридцять шість. А, на рахунок моєї сили. У мене вже запитував, у мене колись було двадцять дві тисячі сили, чи навіть двадцять три, я вже майже мав мати, якщо я не помиляюсь, Віконта. двадцять три я мав. Але я знизився для того, щоб проходити експедицію. Але це мінус пішов, того що зараз в експедицію попадаються такі самі, як я, високих рівнів. Тому це важко. Добре, на сьогодні все. До зустрічі.